Восьме серпня святої преподобномучениці Параскеви. Поблизу Риму жило побожне подружжя Агатон і Политія. Бог дав їм доньку, а що народилася вона в п'ятницю, то назвали її Параскева, що з грецької означає п'ятниця. Вони виховали її по-християнськи, але невдовзі померли. Свята дівиця роздала все майно убогим і ходила по околиці і проповідала Христа. Злобні жиди оскаржили її перед імператором Антонієм Пієм, а той наказав віддати її на муки. На голову святої наклали розпечений залізним шолом, а потім її кинули котел з киплячою смолою, але ті муки не завдали їй жодної шкоди. Імператор зрозумів, що це чудо, злякався і відпустив святу діву на свободу. Згодом у Галії князь Асклепій наказав кинути Параскеву на пожирання величезному змієві, але дівомучениця перехрестилась і змій здох в її ногах. Побачивши це, Асклепій навернувся до Христа, Христової віри, та пізніше мучитель Тарасій наказав святу дівицю після тяжких мук стяти мечем. Свята дівомучениця Параскева, моли Бога за нас.